Погляд поїхав мій далі.
Угу.
І раз.
Ай, не докрутила, да, зрізала.
Зрізала, зрізала. Погляд. Тут важливо продовжити бачити свою траєкторію, а не просто дивитися кудись в нікуди.
I'm so sorry.
Ну що, ти готова?
Погнали.
<laughs>
Придиш.
Так, дивись. Вправа квадрат. Ти її пам'ятаєш. Ти її знаєш. Ми вже з тобою її робили на, на минулому занятті. Є вправа подвійне зміщення, яку ми також робили на першому занятті, пам'ятаєш? Сьогодні ми робимо комбінацію цих двох вправ, і в цій комбінації закладена дуже-дуже важлива така штука. Дивись, ось квадрат. М-м, умовно виглядає він ось так приблизно.
Угу.
Ми рухаємося, як завжди, по квадрату, працюємо з траєкторіями, працюємо з газом, з гальмами, тобто пригальмували, контроль гальмів в повороті, після апекса вихід з газом.
Так.
І потім у нас буде отака от штука. Тут конуса, тут конуса і тут конуса. Да, можеш матюкатися, все нормально. <laughs> Дивись. Ти тут виходиш з цього поворота і тут знижуєш швидкість і переходиш на першу передачу.
Так.
Тебе орієнтир оці конуса, тобто приблизно між ними переходиш на першу передачу, і тут на першій передачі входиш у нашу вправу подвійне зміщення і працюєш з рівністю.
Так.
Тобто повернула, вирівняла, повернула, вирівняла.
Не повний, здається, да?
Так.
Так.
Ні-ні, тут якраз на триста шістдесят, да.
Повний триста шістдесят.
Тобто повернула, вирівняла, погляд тебе веде, да?
Вирівняла. Угу.
Ти їдеш сюди, погляд веде тебе сюди.
Угу.
Да? Ти їдеш сюди, погляд вже веде сюди.
Да. Да.
Ти їдеш сюди, погляд поїхав сюди. Тут, на виході, розгончик друга. Якщо встигаєш тут, переключаєшся тут на другу, не встигаєш, то вже за поворотом.
Ага.
І знову квадрат. Знову їдемо, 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 знову перехід на першу. Тобто у нас сьогодні буде робота з перемиканням передач, зі зміною динаміки, зі зміною, зі зміною режиму, в якому ми працюємо.
Ага. Угу.
Тобто квадрат на другій передачі, перехід на першу передачу, подвійне зміщення.
Ага.
Е, саме перехід на першу, другу буде трошки важкувато даватися, просто це нормально, нічого, ну, нічого поганого в цьому немає, але попрацюємо, все буде окей.
Да. Да. Угу. Мозок в шоці.
Ні, я зараз продемонструю. Головне, ем, головне спокій. Ой, конуса, конуса вітром
Познавала?
поздував. А, я цю бутилку заберу звідси, тому що вона тарабанить. Вона тарабанить. Конуса треба поставити.
Вони типу вужче, да, стали? Чи що?
Їх вітром поздувало.
А, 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 шок.
Оці великі. Прикинь, зараз я, зараз я хвилинку.
Шок.
Дивись, я поки не буду ті поправляти, поки що, ті бокові.
Ну все.
Там, де ти е, між конусами заїжджали, ми будемо умовно заїжджати зараз, коли я буду показувати. Потім, коли буде мінятися, я поправлю.
Окей. Окей.
Е, тому що є вірогідність, що вітром знову може знести. Оті, оті маленькі не зносить, а великі, блін, їх вітром фігачить. Отже, поки що проїжджаємо просто по прямій. Рухаємось, розгончик. Погляд наш повів нас. І десь отут будуть конуса твої стояти. Ми виходимо з газом, погляд поїхав далі, гальма, контроль гальмів. На виход знов газ. Упор, контрольні точечки, обов'язкове вирівнювання. Погляд поїхав, гальма, контроль гальмів. Тут просто мімо, бо вони їх вітром знесли.
Угу.
Перехід на першу передачу, пригальмував, перейшов на першу через нейтральне положення. І входимо. Погляд поїхав. І раз, і два. Тут вже без газу, так?
Да.
І раз, і два.
Угу.
Погляд поїхав мій далі.
Угу.
І раз, і два. І тут дивись. І раз, і на і два вже розгончик.
Ага, переключ.
І друга передача. Погляд. Погляд далі. Упор, контрольна точечка. Погляд поїхав. Гальма. Контроль гальмів. Знов повернула. Перейшла на першу і на першій передачі знов входимо.
Угу. Шок.
Все буде добре. Якщо конуса вітром зараз не поздуває другий раз, хоча я сумніваюся в цьому, то тут будуть в тебе конуса раз стояти і все буде окей.
Добре.
Ти все, ти все будеш чітко розуміти.
Окей. Окей.
Все, міняємось.
Да, перебігаю.
Сідай, налаштовуйся. Тільки що я бігав і в мене випав мікрофон.
Упав.
Да, впав, блін, побився, так неприємно.
Зараза. Йой.
Такое.
Блін.
Ну, вроді працює, має працювати. Буде обідно, якщо він не працює, звісно.
А що шпилька відлетіла? Чи... А ні, ні, да?
Та просто від...
Забився, да, виходить? Добився.
Отже, да, я конуса розставив.
Погнали.
Якщо вітру дуже сильно не буде, то буде окей. Якщо буде, то я їх потім положу на бочок.
Добре.
Будемо так потім пробувати.
Добре, добре.
Отже, дивись, е- задача така. Зараз ми чуть-чуть поправлю. Угу. Е- Зараз ми просто розганяємося, перехід на другу робимо. І поки що ці конуси ігноруєш, просто проїжджаєш між ті, між ті великі і робиш квадрат.
Ага, оці не в'їжджаю туди.
Да, просто робиш квадрат.
Окей.
Е- Да. А потім вже на другий раз будемо зробити переходом на першу. Дивись, що перейти на першу? Точно це те саме, що з переходом з другої, з третьої на другу. Треба пригальмувати, знизити швидкість до мінімальної.
Угу.
Ти будеш відчувати, що машинка вже от прям от аж проситься переключити.
Угу, угу.
Вже так до невеличкої вібрації буде доходити. І це якраз тобі підказка, що треба переходити.
Що дуже треба.
Бо е, бажано цю вібрацію не допускати, взагалі бажано перед нею почати переходити.
Угу.
Але інколи як орієнтир тобі вона може допомагати.
Окей, окей.
Фух, поїхали.
Видихаємо.
Задихався. Спочатку ручничок, спочатку червоні лампочки прибираємо, потім перша і починаємо рух.
Угу.
Так, добре. Повертай туди, між ті великі конуси. Розгончик другого. Да. Клас, клас. Молодець. І погляд поїхав. Пригальмувала. Контроль гальмів. Чудово. На виході газ. Погляд повів тебе. Вірно, молодець. Дуже важливо саме погляд. Розгон. Хорошо. Погляд. Пригальмувала. На виході гальма, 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 гальма. Перехід на першу. Клац, клац. Клац, клац. Молодець, молодець, непогано. І цілимося. Не газуємо. Тут же без газу. Упор контрольної точки. Погляд. Раз і два перехват. Погляд. Ти газуєш, ти чуєш?
А, ага, да, да, газую, газую.
Хорошо.
Ай, не докрутила, да, зрізала.
Зрізала, зрізала. Погляд. Е, я по- почув, що ти рахуєш і раз, і два.
<laughs> Да, да, да.
Не, не рахуй, тут мала бути друга передача.
Не розігналась.
Да, да, розгон друга. Там мала бути друга, да, не забувай про це. Не рахуй.
Угу.
Цілься, малюй свою лінію. Якого кольору твоя траєкторія?
Розова.
Супер.
Дівчача.
Погляд.
Ай.
Відволік тебе, да? З траєкторією.
Да.
Хорошо, хорошо. Виїхала.
Чик.
Точечки, погляд.
Опять.
Погляд далі поїхав. Та молодець, погляд. Погляд між конуса цілить. Не спіши. Оп, а тепер поверни.
Ага.
І раз, і два.
Я рано повез...
Так, ти, ти намагаєшся. Клас, клас. А що це було? Дивись, або ми до повороту переходимо, якщо бачиш, що не встигаєш, то після повороту.
Перелетіла. Да, да. Сейчас я вже виїду.
Угу. Чудово. От якщо звук не пише, це буде обідно. Ми будемо з GoPro тоді брати звук.
Ай.
Пригальмувати.
Ач! Провтикала.
Нічого, нічого.
Задачка важка.
Ні, я відволікаю тебе просто.
Мозок не працює. Раз, два, раз.
Погляд там.
Рахую.
Дивись, твоя задача повернути, вирівнятися. Е, тут темп важливий, да, в якому ти це робиш, і раз, і два, але він якби більше як орієнтир.
А чого я зчеплення витискаю?
На нейтралочці не їдемо. Ти не доперейшла.
Угу.
Так. І розгончик друг. Клац, клац. Да, молодець. Давай тепер разом з тобою я буду допомагати трішки. Пригальмовуємо. Пригальмовуємо. Перша. Клац, клац. Плавно відпустила. Молодець. Дуже непогано. Дивись, вирі...
О, зачепила.
вирівняйся, перевір контрольні точечки. Перевір. Перевір їх. Розслаб ручки. Ручки мають висіти на кермі, да? Тобто вони не мають бути так його, ну, зжимати. Погляд далі. Розгон друга. Вже. Клац, клац. Упор, контрольні точечки. Погляд.
А, а провтикать.
Ти, ти коли розганяєшся, ти просто дивишся в нікуди, прямо.
Да.
А важливо, поки ти перемикаєшся, продовжуй малювати свою траєкторію. Це складно, але тут важливо продовжити бачити свою траєкторію, а не просто дивитися кудись в нікуди.
Ну, це задачка просто важка для мого мозку.
Гальма, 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 гальма. Та чого ти так? Вона не...
<laughs> Він в шокі.
Вона не для твого важка, вона взагалі не легка, але це нормально, і після таких задачок ти вийдеш в місто і в місті будеш прекрасно себе почувати.
Роздаватимусь.
Якраз, якраз у місті оці от переходи з першої на другу, з другої на першу, вони є найскладнішими. Особливо перехід на першу. Друга. Клас, клас, погляд. Во, зараз ти побачила.
А чо я?
Давай, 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 давай. Все класно.
А ча?
Все класно. Поняла, да? Тобто, в якийсь момент ти трохи зациклилась на прямій, а потім згадала, що треба дивитися в поворот.
Да. Угу.
І коли ти дивишся в поворот, дивишся очима далі, ти точно переключишся і все буде окей, і ти попадеш туди, куди потрібно.
Угу.
Так, погляд поїхав далі, погляд далі. Вот, поки перемикаєшся, веди погляд, вірно. В цьому і весь вся суть. Поки ти перемикаєшся, твій погляд продовжує працювати. Погляд далі. Погляд, ну туди дивишся. Тут трошки провтикала.
Угу.
Упор контрольної точечки. Погляд далі. А погляд вже між конуса дивишся. Да. Цілишся, малюєш свою розову лінію.
Моя розова красотка.
Друга, друга, друга. Клас, клас. Відпустив. Вот. Ти поняла?
Провтикать трохи. Да.
Встигла. Ти бачиш? Тут повертаєш кермо до упора на квадраті, не бійся крутити руль більше.
Угу.
Зарізала чуть-чуть, гальма, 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 перехід на першу. Угу. Погляд, погляд. Угу. Почала газувати, тому трошки не встигла, збилась.
Угу. Да, трошки підгазнула.
Погляд далі. О, хорошо. І ти точно цілишся. І навіть якщо ти, навіть якщо ти вже відчуваєш, що не встигаєш, то, по крайній мірі, ти точно попадеш туди, куди потрібно. Супер. Це воно.
Давай я трошки допоможу з кермом. Оп, а тепер поверни до упора. Пригальмуй, пригальмуй.
Ой, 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 ой.
Не забувай, що тут перехід на першу.
Да.
Перша.
Я ж кажу, багато задач треба в одну секунду знати.
Насправді всі задачі виконуються поступово, поочередно. Але через те, що інтервал між ними невеликий, то тобі здається, що їх всіх три на кучі зробити. А насправді ні. Знизила швидкість, потім переключилась. Так само тут підвищила. Дивись, на виході отут, коли будеш повернула, і вже газ вирівнювання. Вже газ. І друга, класна, погляд. Плавно. Ножка ліва. Дуже важливо встигнути відпустити зчеплення до повороту.
Угу. Довго тримаю його, правда?
Да, ти переключилась і ти продовжила її тримати. Навіщо? Як ти вже переключилась?
А що у нас случилось?
Конусів немає, вітром знесло.
<laughs>
Погляд, давай, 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 давай. Погляд там. Уявляй, що вони там стоять.
Да.
Пряма, твоя пряма. Так. З другої на другу така собі ідея. <laughs>
<laughs> Вибачте. Можна назад здати?
Да, ні, давай так. Просто першу передачу і проїдемо.
Зараз проїдемо.
Точечку отримав.
Вася!
Погляд, погляд, погляд.
Ну, ну, конечно, я могу.
Погляд там. Ну, це краще, ніж на нейтрал з'їхати в будь-якому випадку. Права ножка.
Ай, I'm зрізала, да.
Зрізала трішки. Так, дивись, тих конусів там вже не...
I'm so sorry. Ну, е, уява працює, да?
Так, малюй свою розову лінію, окей? Все, конусів немає, малюєш свою розову лінію.
Окей.
Головне, що наші конуси там є. Тут то найголовніша конуса. Насправді конуси тут не так важливі, важлива саме лінія, по якій ти їдеш. Це жесть. Давай, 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 давай.
Ой.
Дивись. Uh, уявляй, де, де, де твоя лінія. Уявляй, де вона. Раз і два. Раз. Не зовсім. Конуса втекли.
Мене, мене не хочу на них наїхати.
Ні, тут вже...
Сюрприз, сюрприз.
Тут вже я, я сам потерявся насправді. Це треш-контент.
Е,
Дивись, е, вони, я так розумію, і в лежачому положенні не сильно...
Хіба що якісь камінці, але.
Ого, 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 оце да. Е, добренько. Добренько.
Задачка зірочкою нам.
М- Мені в даному випадку. Хорошо, дивись, насправді ми з тобою зараз зйомку, мабуть, завершуємо поки що, да?
Угу, угу.
Я зараз розставлю їх, прижму якимись камінчиками, це трохи часу на це треба буде потратити. І ми, і ми, і ми продовжуємо цю вправу.
Да, все, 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 все окей, да.
Головне, що ти зрозуміла, що потрібно робити.
Да, да, все окей.
Все, добре.
<laughs>